Всі повинні чітко зрозуміти, я, я доводив до них всі ці питання, і е, вони повинні чітко пояснити людині, що потрібно, значить, для того, щоб поставити чи зняти машину на облік, чи ті самі і здача екзаменів і так далі. Є, було дуже багато питань, повірте. Но, е, я кажу, я не знаю, скільки то часу займе. От. Значить, ну, ми постараємося це зробити якнайшвидше, щоб в першу чергу, в першу чергу до працівників МРЕО не було ніяких питань. Якщо будуть виникати питання якісь, я просто кажу, дзвоніть напряму мені. Значить, якщо, якщо будуть е, ситуації такі, що буде е, моменти такі, що буде порушення е, далі, буде порушення кримінальних проваджень, матеріали будуть направлені до прокуратури і буду сприяти в цьому до кінця, щоб матеріали пройшли по суду.
Ну, зрозумійте правильно, ми не говоримо про те, що да, цю справу довести чи зловити того хабарника за руку, це дуже важкий, будемо говорити, деколи неможливо.
Можна чуть голосніше, не чути запитання.
Так щоб менше забалакали люди там в залі, то би було взагалі супер. Я перепрошую.
Е, от іменно довести корупційну схему, воно, в принципі, інколи дуже важко, а деколи і неможливо, бо тому що це йде через сторонніх осіб, ті, які безпосередньо не зав'я... ну, не знаходяться в даному приміщенні, чи не мають якогось відношення, а являються сторонніми особами, яким безпосередньо там дається номера телефонів, безпосередньо вони входять в кабінет, вони безпосередньо рішають деякі питання. Я до чого задав це питання? Питання стосується видачі інколи прав, заміни прав, доходило до абсурду. Я не знаю, чи відомо вам, але там такі космічні ціни ходили, чуть до семи тисяч гривень заміна втрачених прав, чи відновлення втрачених прав. І безпосередньо ну, у цьому питанні, чи буде замінено якесь керівництво, ті, які відповідали за видачу цих прав, чи все ж таки буде якась організація. Я розумію, що це хотілося якісь конкретні іменно моменти, тому да, були заміни, да, ми не там загальними якимось питаннями, а безпосередньо.
Ну, я вас зрозумів. Дозвольте.
Вибачайте, що конкретизую я.
Зрозуміло. Дійсно, поки людина доходила там до видачі посвідчення водія, чи до екзамену, чи до зняття, чи постановки автомобіля на облік, зустрічали перед тим, пропонували свої послуги і так далі. Я вас прекрасно розумію, і тут нового нічого я не говорю. Всі, всі знаєте, що таке було. Значить, я буквально тиждень часу назад, ми в тому залі ми говорили, слідуючого дня я попередив всіх. Значить, буде, крім того, що наші працівники будуть контролювати, будуть виїжджати громадські активісти, значить, з любої організації. Якщо буде предметна, зазніміть, зазніміть мені, будь ласка, любий один випадок. Начальник МРЕО, МРЕО, значить, автоматично йде з посади. Я вам це обіцяю.
Бо інакше ми не, не зможемо навести порядок. Я розумію, що різні ситуації були і так далі, це все, але це треба переламати. І разом,
Тобто ті люди, які, тобто ті люди, які зараз на посадах, вони все рівно залишаються. Тобто ви не будете.
ну, поки, поки що залишаються, ну, повірте, що ще нема начальника управління. Буде начальник управління, оприділиться з керівним складом, а потім вже будемо бачити.
Добре, дякую.
Як саме основне відношення до роботи зараз.